Росію накриє Міраж. Відомі деталі. Україна нарешті отримує перші винищувачі Mirage 2000. Про передачу цих літаків говорив ще влітку минулого року Еммануель Макрон. А вже сьогодні міністр оборони Франції Себастьян Лекорню у соцмережі X повідомив, що перші міражі вже в Україні. Літаки разом з українськими пілотами на борту пройшли багатомісячну підготовку у Франції. Тепер захищатимуть українське небо. А тепер про самі літаки Mirage 2000. Це французькі винищувачі, які запустили у 1970-х роках. На перший погляд може здатися, що винищувачі застарілі, але Mirage 2000 оптимізований для польотів на малих висотах та наземної атаки підтримки. Може нести блоки електронної розвідки Астак. Також має удосконалені блоки лазерного наведення. І найголовніше, Mirage 2000 може нести крилаті ракети «Скальп» та «Шторм Шедоу» та бомби лазерного наведення. Підписуйтесь на соцмережі Рівне Онлайн, аби бути в курсі всіх подій.